Ключем до перегляду фільму «Мати» є розуміння, кого насправді уособлюють персонажі. Хав'єр Бардем тут грає роль ані мало, ані багато Бога. Героїня Дженніфер Лоуренс – це уособлення самої природи, природи матері.
Where's my mother?
Всі сторонні люди в їхньому будинку – це, власне, люди, весь рід людський. Вони не поважають будинок, в якому вони всього лише в гостях, порушують його закони, приносять в нього власні вади та пороки. Вони поплюжать та руйнують дім, яким в цьому контексті є планета Земля. Природа намагається зупинити ці руйнування власними силами, але це видається неможливим. І тільки глобальний катаклізм, змітаючий все людство на своєму шляху, стає єдиним способом зупинити весь той жах, який це людство несе разом із собою. Головний ефект фільму полягає саме в тому, що ми не одразу розуміємо, що споглядаємо критику до самих себе. Непрохані гості в будинку головних героїв нас сильно дратують, їх поведінка обурює та викликає огиду. І тільки усвідомивши головну метафору, ми розуміємо, що насправді дивимося в дзеркало. Режисер бачить саме таким ставлення людей до природи та навколишнього світу, без жодної поваги та вдячності.
Why are you doing this?
Proof we were here.
Вони вважають себе царями природи, і такий спосіб існування злочинний разом з його руйнаціями, забрудненнями та війнами. Це достатньо сильний кіноляпас і такий жорсткий підхід до аудиторії – це велика рідкість в наш час.
The inspiration! Where have you been hiding? Finisher.
Бог в цій історії ближче до своєї старозавітньої інтерпретації. Він егоїстичний, жорстокий в одні моменти та милосердний в інші. А головна його риса – це те, що він гостро потребує людського поклоніння. Його акт створення світу – це передусім творчий акт, і в цьому його єдиний сенс.
I couldn't create if it was. And I have to. That's what I do. That's where I am.
Божественність Бардема підкреслюють численні біблейські відсилки. Братовбивство – це очевидна алюзія на Авеля і Каїна. Бог, що віддав власну дитину людям, але вони роздерли її на шматки, це відсилає нас до історії про Ісуса. Прорив водопроводу – це алюзія до Великого потопу, який теж позбавив планету від людей, проте тільки тимчасово.
Присутня і цілком апокаліптична кінцівка. У фільмі також є моменти сатири на власне релігію та церкву, але цьому приділяється досить мало уваги.
Oh, beautiful.
No, no, that's not for you.
He said to share.
But it's not yours.
Take. They're hungry and thirsty.
Oh, pretty.
Цікавим чином Аранофскі викручує власну метафору на виворіт. Головний герой – це митець, який уособлює Бога, і в той же час Бог в нього уособлює усіх творців як таких. Так само, як і будь-яка жінка є передусім втіленням природи матері. Паралельно режисер розгортає у фільмі іншу метафору. Він протиставляє один одному два фундаментальних підходи у мистецтві та творчості. Бог-творець тут егоїстичний, він творить передусім для себе самого. Від людей йому потрібні тільки поклоніння та обожнювання. Егоцентричність його не знає меж, а його муза – це всього лише жертва на вівтарі його творіння. Режисер застерігає, що мистецтво не повинно ставати подібною грою в Бога, або же іскра може бути поганою спадковістю. З іншого боку, творіння матері природи сповнені сенсу. Для такого митця плід його творчості любимий так само, як власна дитина, бо в цю творчість закладена власна любов. Символічним тут є і те, що Бог працює зі словом, а природа працює із кольорами. До речі, загадковий жовтий порошок, за словами режисера, символізує зв'язок матері з будинком. Вона розводить ним фарби, щоби прикрашати голі стіни, і саме його вона використовує, щоби сама себе лікувати. Дім для неї – це більше, ніж просто будівля, вона зв'язана з ним майже фізично, вона намагається вдихнути в цей будинок життя. Фінал натякає на циклічність всієї світобудови, а вибух в кінці стрічки – великий вибух, якщо завгодно. Це закінчення чергової невдалої спроби, але так само початок нової. Окрім основної метафори, у фільмі є також додаткові шари. Тут зачіпається тема токсичних відносин, розглядається конфлікт чоловічого та жіночого початків, а також фільм мімікрує під хорор про вторгнення чужинців в свій дім. Цей фільм може справити сильне враження та викликати захват, або може роздратувати та залишити байдужим. Все залежить від того, наскільки глядач зрозумів автора і наскільки він з ним погоджується. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк та підпишіться на канал. До зустрічі!